Пане генерал-майор, учасники українсько-американських навчань Rapid Trident дві тисячі двадцять один вишикувані. Керівник навчання бригадний генерал Клочков.
Участь у навчаннях від України беруть бійці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Дислокуються вони у містах Сєвєродонецьк і Лисичанськ Луганської області.
п'ятнадцятого року в зоні АТО, в шістнадцятому році отримав поранення. З того часу воюю до сих пор. Це перший мій досвід на таких великомасштабних навчаннях. Нам є що показати закордонним нашим партнерам. У нас є набутий досвід, яким ми готові з ними поділитися. Вони також з нами.
Цьогоріч до навчань долучилися близько шести тисяч військовослужбовців із п'ятнадцяти країн. Поміж них і представники Молдови.
We need actually to improve, uh, because like uh, each country from here has like different maybe uh, tactics, different procedures.
Ми тут для того, щоб показати, що ми можемо, а також що можуть країни-партнери. І завдяки цьому досвіду ми зможемо вибороти системи та випробувати їх у полі таким чином, щоб спільно виконувати завдання.
Uh, so it's a great opportunity to uh, kinda.
Основна мета – це сумісні дії, взаємосумісність, е, загальне управління, керівництво і контроль за виконанням поставлених задач. Це перша мета. І друга ціль – це, е, оцінка підрозділів за стандартами НАТО. Те, що не було раніше, це буде у нас, ми вже провели передислокацію повітряним шляхом деяких підрозділів на центр, де проводяться самі навчання. І передбачається також сумісна висадка повітряного десанту.
Every scenario that we use is always built on uh, real-world threats and emerging threats and anybody that uh, is showing aggression.
Усе, що ми будемо реалізовувати, базується на сценарії, наближеному до реального життя, до можливих викликів та загроз.
Um, so it's, it's, uh, it, it's everything we do is scenario-based.
Ми не прив'язуємося до конкретних країн. Ми можемо уявити собі агресором будь-яку країну.
Um, so, but it, it doesn't matter what the threat is or where it comes from.
Говоримо про вміння подолати загрози.
There's no specific.
Триватимуть навчання до першого жовтня. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.